И всем здорово, чуваки! З вами я, Человек-Пердун, і сьогодні у нас друга <laughs> часть відео про Чоловіка-паука. В першій часті, як ви пам'ятаєте, я встретив цю черепашку ніндзя, ми з нею побились і я її ушатав. Зараз я не знаю, поки нічого не видно в цьому городі, тільки от якісь слухи дивні, що якийсь новий убійця тут появився. І він мені кидає виклик, я так поняв. Давайте зараз послухаємо його голосове повідомлення.
Привіт, чувачечек. Я тебе приглашаю на цей бій батл. Приходь вечором в 13:00. Або ні, приходь зараз на п'яту башню. Ми зустрінемося і поб'ємося.
Ви чули? Він запросив мене на п'яту башню на бій. Ну, я ж не засу, ідем до нього зараз. Які прийоми я там буду використовувати, я не знаю, але знаю, що я його виграю. Він дуже слабий, навірно. Бо я з ним ще ніколи не бився. Але черепашка ніндзя був, ну, такий, не дуже сильний, але дав мені трохи прочухана. Надавав мені по сраці. Добре, дивіться, от вже тут він вже якусь шумиху тут навів, я так бачу. Дивіться, скільки тут поліцейських. Що тут буде? Не знаю, де він. Чекайте, давайте зараз подивимось. От п'ята башня справа від мене, от, я на неї зараз дивлюсь. І що, поліцай... А от він, дивіться, пацани.
Так.
Надо його побачити ближче, бо не знаю, як він взагалі виглядає, може він якийсь качок, як Халк, мій друг. Ладно. Ну що ти? Битись хочеш?
Ну, привіт. Ну що, бачу, ти не заспав. Що, прикольне в мене личко?
А, ти що, нападаєш?
На.
На, на.
Ще на, ай, а ти силен, малий.
А.
Ладно. Ай.
Пацани, ви бачили, це черепаха за 2 секунди я його ушатав. Черепашка ніндзя посильніше було. Ой, а інтересно, може я черепашку свого колегу сьогодні побачу? Хто знає. Ладно, давайте зараз тут сховаємось, за мною поліція, бо я чувака ушатав. Хоча він сам тут шумиху навів. Так, посидимо тут, почекаємо. Ой, що тут робити? Він такий слабий, черепашка ніндзя посильніше. Черепашка, де ти? Ти що, в каналізації сховалась? Ладно, пацани, зараз буде жорсткий переход. Давайте. Все, пацани, ми вже тут. Дивіться, ми вже перебрали, за нами вже поліція не охотиться. Я їм об'яснив, що я вирубив чувака одного тут. І зараз беремо моє холодне оружие і йдемо наводити порядок в городі. О!
Брата. Черепашка ніндзя?
Що? Яка черепашка ніндзя? О, привіт!
Ну, привіт.
Давно не бачились. Готовий до бою.
А ти так і не змінився.
Ти теж тряпка на голові.
Подивись на себе, черепаха мокра.
Привіт. Моя підлога витирає в своїй комнаті такий тряпкою. Все, пока.
Ну, пока, ладно. Ну, що, він взагалі, мабуть, мене боїться.
Ні.
А
О, дивись, тут якийсь труп лежить. Я сюди прийшов город спасати, а не на таке дивитися.
що?
Блін, хто це зробив?
Я теж прийшов город спасати, а ти чого, якийсь новий маньяк тут завівся?
Як це маніяк завівся?
Маньяк якийсь, так як ти колись всіх був. Вот він.
Дивись через дорогу.
Дивися, вон він погнав. Давай за ним біжимо.
Що він там стогне? Давай, я його зараз поб'ю.
Біжи, але він тобі може. Вот!
Да, я його
Не доженете мене. Bye-bye.
Біжи за ним, черепашка, давай!
Черепаха жарена.
за 2 секунди поб'ю.
Ти не черепашка, ти жаба.
Я вже його.
Пока, пока.
Ти що, охренела, колюча херня? Я тебе зараз поб'ю.
На.
У них там fight, походу, начався.
Залазь, давай, що?
Хто кого?
Давай, давай.
Ні, черепашка! Нам треба з ним подружитися, щоб напасти на цього чувака. Він дуже сильний.
Твоя черепашка дуже слабка.
Йдемо до нього, пацани, давайте за ним, погнали. Зараз треба за черепашку отомстити. Блін, ну, я ж думав, вот він.
Ну що, привіт. Ладно, bye-bye. У мене сил вже немає.
Ну дивіться, пацани, він не такий паркурист, як я. Хопа. Опа. Хопа.
Тікаю, я тікаю від тебе.
Да, давайте, пацани, за ним і на по морді.
Що? Ноги заклинуло. А.
Все, пацани, я його ушатав за черепашку.
Ти сильний.
Надо за ним встретитись зі своєю черепахою ніндзя. Так, він хто там? Рафаель, Донателло, Мікеланджело.
О, привіт! Короче, мені просто не повезло, в мене було low HP. Він мені зразу по морді дав, ну ладно.
А в мене є таке питання. Ти Донателло, Мікеланджело, Рафаель чи Донателло?
Я Брікохелло.
Чи ти Леонардо?
Я Брікохелло.
Ти новий?
Да, я син Сплінтера.
Так ти ж крисою мав бути.
Я син Сплінтера і Леонардо. Ну ладно, це
А хто твій тато?
містер Сплінтер. А мама Леонардо. Ну ладно, це шутка. Я не знаю, хто мої батьки. Я цей прийомна черепашка.
Тебе теж в магазині знайшли?
Я син Шредера і Сплінтера.
А, ну це правда. Я чув, що ти такий син. Де твоє логово? Йдемо до твого логова.
Моє логово — це всі води Лос-Сантоса. Я в них можу сидіти, коли хочу.
Цей. А того чувака сама більша сила — це криші, щоб ти знав. Він тебе на криші вирубив.
Сама більша сила в класі? Реально?
<laughs> Да, а твоя сама більша сила — це вода?
Це мій голос. Моя сама більша сила.
Що-що?
Мій голос.
Чо?
Мій голос.
А, голос?
Да.
А що?
Да, мій голос. Найбільша моя сила. У мене він деколи змінюється, коли дуже багато.
Коли ти в праймі?
Коли їсти дуже хочу.
А що, ти за піцею йдеш?
Я рибку тільки що з'їв під водою.
А піцу хочеш?
Да, я любитель піци, як мої браття.
Окей. А. Побачилось, навірно.
Що побачилось?
Ладно, йдемо. Мені побачилось, там цей чувак колючий був. Що це за силуети там бігають? Не знаю. Ладно, йдемо.
Ладно, пішли, може тобі, наверное, що бачиться все время.
А давай теж заліземо по його тактиці на кришу і будемо там дивитись, чи він ніде його немає.
Це моя ідея, ну давай.
А ти чого, вообще? Яка у тебе всюди твої ідеї?
Ну, просто це моя ідея.
Нет. Це моя ідея.
Це моя.
Ти чого ти їй не сказав?
Кстати, я цього колючка би ушатав за 2 секунди.
А чого він тебе убив?
Я просто перший раз сьогодні б'юсь за день. Мене...
Так я його теж перший раз з двох ударів ушатав.
Та він вже сьогодні побив багатьох, а я сьогодні тільки перший раз підійшов, йому хотів морду надрати, а він мене зразу по башці дав.
А.
Сплінтером вчора ввечері не забув потренуватись.
<laughs> А з Донателло бавився?
Донателло мені дав бомбочку С4. Я її храню в кармані, я на всякий случай.
Окей.
Кстати, я вчора взяв мачету і сплінтеру по башки дав в обід.
Ти ж ти з ним не тренувався.
Це в обід було, а не вечір.
<laughs>
Та криса аж задихалась, я її взяв, вилічив.
А Донателло, може, її вилічив, чи ти?
Донателло дав мені медузу смачну, я йому дав, і він вилічився. О, добрий день, ви не бачили? О, ай, ну ладно, пофіг, вона щось глухоніма, наверное. Давай ще тут треба устранити, щоб про мене ніхто не знав. Черепашки ніндзя не здають себе людям.
Окей. Що ж делать? Ну, блін, його вже немає, немає кому морду побити. Де він? Він, навірно, тебе забоявся, правда?
Конечно, він не боїться.
Опа!
А це вже не побачилось.
О!
Ну що,
Все, тікаємо від нього.
я тебе дожену.
Черепашка, помагай.
Хорошо, йому хана, зараз по морді.
Ой, черепашку.
Черепашку, динозавр зелений.
Ну давай, ну давай, підходь, дивися, зараз серія ударів буде.
На, на, а,
Серія ударів, отрабатував, отрабатував.
Ай.
На!
Ха-ха-ха-ха! Кого ти динозавром називав? На, по морді шість ударів, він лежить, хорош.
<laughs> Це, ти відлетів, ти вообще?
Да, я просто розслаблений сьогодні.
А,
Так скажем, віддихаю. Вот, дивись, куди я виліз. На стол. О, він там знову біжить, зараз я йому морду надру.
Та боже, ну, черепаха.
Черепаха зелена.
Черепаха боїться його, він його з черепахою страняє.
Я вже возродився. Візьми йому по морді дай. Дай йому по морді.
Опа!
Я тебе дожену все одно.
Чоловік-паук має робити не найбільше кілів. Я спасаю город. А це просто злодій.
Ти хіба що спасаєш свою черепашку.
Вже і три рази спас, якщо ти не бачив.
Все, зараз я його заб'ю. Я його зараз вб'ю. Йому хана.
На, на, ай.
А ну-ка, білий, сюди до мене підійшов. Дранюка ти.
Чуєш ти, динозавр зелений.
Получай по морді, скотина!
Хорош!
Я! Сплінтер учитель учив! Я забив колючку! Ну що ти, клоун? Убігаємо, давай, побігаємо.
Капець ти дав тільки що.
Тобі хана, динозавр.
Тихо будь, клоуняра. Я убігаю. Я виб'ю всіх твоїх друзів. Таких як ти.
Ой, ні, ну оце ти його ушатав тільки що реально.
Просто я вже розімнявся після трьох ударів по морді.
А. Ну він тебе три рази ушатав, да?
Ну да, але я ж тільки проснувся був годину назад.
Ладно, пацани, зараз буде жорсткий переход. Опа! І от ми вже тут будемо спасати город. Черепаха літає на вертольоті і дивиться обстановку. А я на мейсбанку сижу.
На, давай, а, на, на.
Що там?
Ха-ха-ха, він здох. Він, верно, не знає, як управляти взривними запасами.
Управляти взривними запасами? Він що, з РПГ там дає?
Да, я все бачу, він знов здох.
На, на, а.
Ха-ха-ха, як за це забавно наблюдати. Ну ладно, пора випригувати з парашута, зараз буду його вбивати.
Опа, зараз буде депортування. Черепаха депортировалась.
Що це летить таке зелене на парашут?
Ну все, мій виход зараз буде. Раз,
А, це черепаха. Ну і хана.
два, три, чотири, п'ять. Все, з Богом, пацани. Сейчас ми його ушатаємо. Опа! І взлітаємо на Гаїті.
О, попригунчик летить. Черепаха вообще в якесь дерево летить.
Черепаха, ти там не здохнеш?
Ні.
А, ну,
Черепаха в дерево полетіла.
Та боже, ну що за тімейт у мене?
А де той попригунчик?
Він нічого не вміє.
Ну, зараз подивимося, задовбав. Ми по рації можемо говорити, задовбав, що ти мене обзиваєш? Я його зараз ушатаю, дивися. Наблюдай.
Кого ж там ушатаєш? Кого? Ну ходи сюди, черепаха.
Пішли поб'ємось, скотина ти.
Ходи быстріше, давай.
Опа.
Получай по морді, все. І що тепер, лежиш?
Ай, ну я тобі ще відомщу.
Ой-ой-ой.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
<laughs> Оце ти жорсткий черепашка.
Ха-ха.
А, тобі хана, черепаха.
Вирви знову цього.
Достаю свій топорик. На!
Це...
О! Ха-ха.
Ну що?
А хто помер?
Блін, я помер. Ну ти скотина.
Так, ладно, все, давайте.
Я тренувався днями і ночами. Давай, ходи сюди.
Я тобі ще відімщу. Я тобі обіщаю, під кінець ролика ти будеш стертий в пепел.
Чоловік. Чоловік паук.
Я маю хороший заряд.
А ти вже був чорний пепел 4 рази.
Так, давайте біжимо, пацани.
Так, в мене є хороший. Ей, коротше, Чоловік-паук. В мене є один.
Ти вже мені розказував про прибамбас.
В мене є взривний запас С4.
Тож Донателло тобі казав, давав.
Я взірву його.
Ти ж мені казав.
Я взірву того білого під кінець ролика.
Ні, ну боже, я самий технічний тут. У мене я ноль раз помер.
Чоловік-паук, ти де? Ходи сюди, чоловік-паук.
Так ходи до мене, що ти боїшся?
Я не боюся, я чекаю тебе, щоб ти до мене прийшов.
Черепашка, ти де?
Я тут готувався.
Опа, черепаха.
Здорово. Алівідерчик.
Ти де?
Лівідерчик.
Ви де двоє? Ходіть бистріше до мене.
Опа, на бусику вже їздить, боїться мене в рукопашку.
А що не можна чи що? Ходи сюди, бистріше, бистріше. Копи!
На.
Ну, копи!
На.
Капець, ай! Поліція!
На.
А!
Красава, Чоловік-паук.
Туда.
А це не чоловік-паук, це поліція.
Але я йому ганака.
Поліцейські молодці. Я знаю, що ви нам поможете.
Так, біжимо, біжимо.
Ну вам хана. Ходи, ходи ще раз сюди.
У мене мало хп, пацани, поліція на мене напала.
О, мене замочив.
Тебе замочили?
Ладно, опа, на моцику.
Ха-ха-ха.
Що ти тут робиш?
Вот ти де. Ходи сюди. Я тебе замочу тут, а і зараз. Ну що, пока. На!
Ай.
На!
Ой, пацани, де ми?
Ой, дами!
О, ви вже проснулися?
<laughs> Що це було?
Ви що, вже проснулися?
О, дивися, какашка лежить. З'їж, черепашка.
Ні.
Ну що, прощайтеся.
Що прощайтеся?
З чим ми маємо прощатися?
Прощайтеся зі своїм життям.
Ха-ха.
Вам капець.
Де що, тупая? Ні з чим я прощатись не буду. Ха-ха-ха, виходи.
Ну що?
Все, я вилізаю з машини.
Давай.
Ха-ха-ха. Ня-ня-ня.
Ну,
А! Дивись, все.
ну що, малыш? А ти що?
Опа, на, накидаю.
Ай!
На.
Ай!
Да,
Чоловік пердуль!
ха-ха-ха. Все, вот так ему.
Главный герой всегда самый сильнейший. Да, це я. Человек-паук. Ты за мной согласен, черепашка?
Да, я согласен, но я тоже сильный.
Да. Ну так, де він? Давай, робимо нашу комбінацію, окей?
О, вот він, давай.
Що ви хочете?
Хочеш з нами подружитись?
Ну що?
Хочеш з нами подружитись?
Давайте, давайте. Петля! Дум-дум-дум-дум, петля! Давай петлю, я тебе зараз закручу туди.
Стій, стій!
Ха-ха.
Я тобі хочу дещо сказати.
Ха-ха-ха.
Стій, стій!
Ну що? Що ти хочеш, малыш?
На!
Ні!
Давай, кидай!
Бабушка С4 Донателло, спасибо тобі! Раз, два, три, Донателло, прийом!
Опа!
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! GG, GG, GG!
Туда його.
Як в відеоіграх в каналізації, розірвав його на шматки.
Ладно, пацани, будемо закінчувати відео.
Перетворив в пипи.
Всім пока. Всім дякую за просмотр. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І в главних ролях.
Да.
Почекайте мене.
Це кінець фільма про Чоловіка-пердуна.
Це кінець. Так.
Человека-паучка. О, вот пришел.
Я тут.
Мистер Неудачник пришел.
В главных ролях Человек-паук. В главных ролях Человек-паук. Містер Черепашка Ніндзя.
Ух, я ебо.
Він ябо. І убийца.
Злодей.
Злодей.
И всем пока.
Всім пока.